Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів, убієнних воїнів наших, за відпущення їм усіх провин вільної і невільної. До всіх тих супостатів, які бажають загарбати нашу землю, якраз і те горе приходить в нашу землю періодично. І зараз ми це відчуваємо, бачачи, що той ворог, який постійно казав, що він наш брат, що Бог наш один, і все одне. І врешті-решт ми побачили справжнє обличчя цього брата, який став не братом, а злим, злим ворогом. Отже, під час усіх воєн, які існували, а перш за все наші козаки, день, який ми сьогодні фактично поминаємо, день козачества, день захисників і захисниць, бо жінкам прийшлось, як нашим рідним сестрам, матерям, захищати разом нашу землю. І отже, все время біля казаків були духівники, які підтримували своєю молитвою, своїм словом, запалом і молитвою, саме головне, давали таку віру, яка не могла ніяку зброю перемогти. Та віра саме головне в нас. Ми православні, це треба пам'ятати. Тобто кожного дня православний – це українець, українець – це православний. Бо ми цю православну віру принесли на нашу землю українську, і фактично ми її опікуємося нею.
Сьогодні дійсно ми повинні віддати шану нашим звитяжним героям, дякуючи яким сьогодні ми можемо молитися на українській мові, жити на українській землі, вирощувати хліб український. Ви знаєте, до 24 лютого у нас було лише декілька загиблих у російсько-українській війні. Сьогодні їх уже в новітній історії 75. І це наші хлопці, з якими ми разом жили, разом зростали. Кожен з них це справжній герой, кожен з них це просто великі люди, які стали на захист нашої батьківщини, нашої вітчизни для того, щоб боротися з супостатом, як сказав батюшка, з тим так званим братом, який виявився братовбивцею, а не братом.
Я хочу, щоб ми кожного дня в своїй молитві згадували кожного хлопця, якого ми пам'ятаємо, тому що це наші герої, і ми їх повинні пам'ятати, не забувати до кінця своїх днів. Щоб сьогоднішній історичний день, коли ми Покрову Пресвятої Богородиці святкуємо саме 1 жовтня, коли ми приєдналися, наша православна церква приєдналася до лона європейських церков, вірних, правильних, православних, коли ми святкуємо свято в місті з усім цивілізованим світом. Це ще один крок, як казав наш земляк, таблиця, якому є у нас на площі лікарні, геть від Москви. Це ще один крок від Москви. Тому я хочу вам сказати, що саме головне – це пам'ять, це шана наших звитяжних героїв. Вічна слава, ніхто не забутий.
І сьогодні я хочу перш за все подякувати нашим воїнам, які боронили і боронять зараз незалежну країну, подякувати ті, які зараз на передовій, подякувати ті, які зараз серед нас. І помолитись сьогодні ми молимось за всіх наших військових, за те, щоб нас зберегла Божя Матір своєю покровою. І сьогодні <clears throat> дійсно свято, яке ми перший раз святкуємо уже за новим календарем. Інше, і в цьому році ми будемо святкувати Різдво Христове вже за новим календарем 25 грудня. І будемо разом з Україною, державою, це офіційне державне свято, разом з Українською церквою. І дійсно у нас ворог підступний, і він не тільки воює зброєю, але й воює інформаційно через свій інформаційний, телевізійний, інтернет-вплив, через свої фільми, через серіали, через українських політиків, які продались вже політиків.
Лжеполітика, зрадника.
Да. Тому українцям треба навчитись це відрізняти, а ця війна, що зараз іде, це велика плата за те, що в 2019 році українці повірили ці інформаційні навали і росіян, і олігархів. І зараз ми платимо високу ціну за це. І дай Бог, щоб ця війна закінчилась і ми перемогли. Тому віримо в наші Збройні Сили, віримо в наших воїнів. І слава Україні!
Героям слава!